Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні я з вами поговорю про те, що насправді, яким чином насправді Путін бачить Україну. Ми звикли з вами дивитися достатньо лінійно на деякі процеси, але як і історик я подивився з іншого ракурсу і дуже несподівані висновки, якою зараз бачить Путін Україну. І це не про геноцид, це не про знищення, це не про нові ракетні залпи. Ні, зовсім інша ситуація. Поперед цим я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, поширює мої відео. Друзі, наш канал постійно під ударами російських ботів, і тому дуже важливо, щоб ми разом боролися на історичному фронті. До зброї, друзі, до зброї, до зброї на історичному фронті і, зокрема, в Ютубі. Дякую всім, хто донатить на канал через Patreon, через спонсорство. Дякую вам щиро, друзі, ті, хто на картки так само. Цукерки, шоколадки, бензин, паливо. Дякую, друзі. Отже, дивіться, в чому виявляється вся загвоздка. Я це довгий час не міг зрозуміти. Але ми бачимо Путіна, цю верхівку Кремля, як людей, які мають певні цілі. Тобто вони хочуть зруйнувати українську незалежність, розділити Україну, поработити наше населення, висмоктувати далі ресурси, розумні голови, ну, жити як імперія. Але, ви знаєте, я тут собі подумав, а що було в інші історичні часи і яким чином ми зараз з вами побачимо, як Путін насправді уявляє собі Україну. Отже, в першу чергу, що таке для Путіна Україна? І зрозуміло, що ми малюємо відразу образ того ворога, який нападає, нищить, руйнує, але одне але. Подивіться з іншої сторони, подивіться, ну, не очима цього хряка старого, але тими іншими очима. Що таке для нього зараз Україна? Це те, що двісті, майже п'ятдесят днів Лукашенко, генерал-губернатор Білорусі, бо з дві тисячі двадцятого року це генерал-губернаторство Білорусь, яке не є державою в прямому сенсі розуміння, вона залежна. Це генерал-губернаторство. Так от, вже майже двісті п'ятдесят днів генерал-губернатор Лукашенко все вступає у війну. Союзна держава не працює. Провалюється. Так, майданчики надані, але, скажімо так, надані і без спросу Лукашенка, ми ж це прекрасно розуміємо. Що далі бачить Путін? О Д К Б. Спільний договір про оборону країн, куди, власне, Росія намагалася, Російська Федерація, створити такий собі блок НАТО. І що? Працює? Ні, не працює. Не працює і поготів відмовляються країни брати участь у спільних навчаннях у цей час. Тобто, з іншого погляду, Путін бачить, що його безпековий союз, який він створив, не працює.
Це два. Третє. Бачить економічні санкції. Так, друзі, бачать, бо сотні мільярдів доларів Російської Федерації заморожені. Оце він теж бачить з погляду України. І бачите, скільки реальних речей. Але ми просто звикаємо з вами дивитися на якісь образи, які нам підсовує кінематограф російський, їхні ідеологи. Про Петра Первого, про Івана Грозного, про Сталіна, про все це інше. І ми дивимося начебто з такого, як лиходій. А от подивитися очима лиходія зараз ми вже можемо. Я про Білорусь, О Д К Б і економічні санкції вам сказав. Що інше, дипломатичні санкції, не рукопотисні його міністри стали. Майданчики, які він, вони підкуповують, загальносвітові майданчики, не працюють остаточно так, як він хоче. Тож він це бачить все. Не просто як якісь неуспіхи своєї держави, він це бачить, тому що це Україна. І разом із тим, тепер я історичні паралелі хочу навести. Всі ці відомі шишки, царі, шмарі і тому подібне, це ж теж не просто так. А от тепер просто подивіться на ту ситуацію, що якщо Путін там про Петра Першого щось сказав, поклоніння, то ми з вами згадаємо такі події, коли правителі Російської імперії чи Московського царства, це одне і те саме організм, так, Московське царство, Російська імперія, Совок, Ерефія – це один організм. Так от ми побачимо, що всі ці величні люди мали неймовірні поразки, про які вони не говорять, тому що ці поразки насправді ламають образ і стереотипність про російського переможця. Так, звісно, Петро Перший переміг під Полтавою Карла та Івана Мазепу. Переміг. Але у тисяча сімсот одинадцятому році, по-перше, в контексті Північної війни у Прутський похід, його армія була оточена і йшла мова про те, що Петра Першого будуть брати у полон османи. І тоді потікли сльози у цього Петра, бо він загрався. І виключно те, що його урядовці змогли підкупити щось когось і якось вистрибнути, але з втратою неймовірних фортець, та фортеця Азовського моря і інші. Тож, власне, тоді Петро так само побачив нові, нових українців, проти яких він бився там, ці козацькі загони. Що ж бачили і козацькі загони, і московські царі. Навіть Іван Грозний тікав з Москви, коли наші загони підходили козацькі до його столиці. Тікав з Москви і Олексій. І Романови тікали. Тут я хочу наголосити, що навіть після Пол-, Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московський цар одягнувся в траур, бо вирізали всіх дворян. Він побачив, що таке Україна, і втік. Ми хочемо з вами згадати і інші сторінки славної історії, про яку мовчать російські ідеологи. Бо вони, знаєте, намагаються зліпити з і палок такий образ якийсь непереможності. Але всі їхні, повірте, всі їхні правителі завжди знаходилися через свою тоталітарну систему в тих самих межах, Провалля, як і Путін зараз. Подивимося, ну, згадати Кримську кампанію. Капітуляція Росії за програш Кримської війни. Все, немає Чорного флоту, немає величезної кількості тих преференцій, які собі вибивала Росія. Капітуляція. Росія капітулювала. І це всі розуміють. Сталін, коли заступив радянську армію на територію України після німецької окупації, то, власне, у Сталіна перша думка була, ви знаєте, яка? Депортувати всіх українців, як людей, які знаходились на цій території. Тому що ненависть до тих людей, до нас з вами, була величезна. І це теж було те, що ці тирани дивилися в очі прямо загрозі. Отаким чином ми сьогодні з вами зрозуміли, що насправді Путін дивиться на Україну не як на об'єкт знищення, а він зараз в нас побачив величезну армію, боєготовну, армію, яка захищає і яка веде контрнаступ. Побачив другий народ, який з'єднався. І це, розумієте, вже не той братський народ, про який вони собі думали і хотіли нам накинути. Путін побачив реальний народ, який бореться. Путін побачив і ту величезну спроможність українців віддавати своє. У нього такого нема. Там одна, щоправда, збирала на тепловізори в Росії, тому що, виявляється, тепловізорами можна обігрітися, як вона сказала, ця псевдоволонтерка з Росії. Ну, тож, подивіться, друзі, історія не однобічна. Якщо ми просто перегорнемо цю призмочку, то побачимо, що Путін побачив тут і свої історичні паралелі, величезні програші російської армії, всіх російських полководців, імператорів, царів, і побачив в нас те, що ми насправді з вами маємо теж побачити. Він побачив в нас сильну і мужню націю. І тепер, повірте мені, якщо ми не будемо дивитись на ці образи, як якихось там велетнів політичної військової думки, то ми з вами побачимо, що цей маленький диктатор, який сидить у себе в Кремлі або краще в бункері, він насправді побачив в нас те, що бачили і Петро, і Іван Грозний, і Романови різного часу. Він, вони побачили, що тут є нація, і вони цього бояться. І от з розумінням цього і з цими історичними паралелями всім бажаю гарного вечора. Підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на цей канал. І ще раз дякую за ваші лайки, поширення, коментарі, які дуже потрібні для просування в алгоритмах Ютуба. Дякую, друзі, і за фінансову підтримку. З вами був український історик Олександр Алфьоров. З вірою в З С У, в Нацгвардію, в азовців, в тероборону, в усіх людей доброї волі. Слава Україні!